Всіх вітаю.
İyi akşamlar diliyorum. Ee, Panathinaikos'a çok büyük saygı duyuyoruz.
Хочу сказати, ми поважаємо Панатінаїкос, культуру цього клубу, уболівальників і стадіон.
Kültürüne, seyircilerine, stadyumlarına. Bunu bilerek yarınki rekabete hazır olmaya çalışacağız.
Ми будемо повністю готові до майбутнього матчу, маючи все це на увазі, і будемо готові до боротьби.
Kendi oyunumuzu oynamaya çalışacağız. Geri adım atmayacağız. Ama maçın ne kadar zor olduğunu biliyoruz. Çok fazla tecrübeli oyuncuları var.
Спробуємо нав'язати свою гру на полі, не відступаючи назад.
Anları doğru oynayabilecek oyuncuları var. Onların kariyerlerine ve tecrübelerine saygı duyuyoruz.
Розуміємо, це буде нелегко, адже в них є досвідчені гравці, які чудово виконують переміщення.
Biz de gençliğimiz ve enerjimizle, dinamizmimizle buna karşı koymaya çalışacağız.
Ми спробуємо показати свою динаміку на полі та використати наших молодих гравців.
Yarın izleyenleri güzel ve zor bir maç bekliyor diye düşünüyorum. Hem bizim açımızdan hem onlar açısından.
Думаю, це буде гарний матч для обох команд.
Umarım e, bizim için avantajlı olacak skoru alırız.
Ми не забуваємо, що це двоматчеве протистояння, і будемо намагатись розподілити сили на всі дев'яносто хвилин відповідним чином.
Ama yarın her ne olursa olsun e, sonra ikinci maçta olacak. O yüzden doğru stratejiyle doksan dakikayı iyi yönetmemiz lazım.
А розбираючи Панатінаїкос, які зробили висновки, чим ця команда може небезпечна бути, і ти погоджуєшся з тим, що який би не був результат, власне, тут у Греції, що вирішальний матч саме у Кракові?
Так, е, дійсно, була гарна, гарний відеоаналіз у нас е, перед грою, і, в, в принципі, е, нам показали дуже багато моментів, е, аспектів, на які треба звернути увагу, і е, що ми повинні завтра зробити для того, щоб здобути для нас позитивний результат. Я думаю, що передусім, е, коли грають такі рівні команди, то е, результат е, він буде по сумі двох зустрічей. Е, І, звісно, що коли є така можливість, е, хотів би е, запросити вболівальників е, у Краков, тому що для нас дуже важливо буде їхня підтримка і тут, і на виїзді. Але насамперед е, думаємо тільки про завтрашній матч, і всі наші думки, всі наші, е, все в наших головах, все в наших руках і ногах, як то кажуть. І е, поки зараз е, ми готуємось до завтрашнього матчу, але е, сподіваємося, що, звісно, е, у Кракові буде потужна підтримка від наших вболівальників.
Hocam, sorum oyun tarzı ve oyun modeliyle ilgili Panathinaikos'un.
Містере, вітаю вас. Моє запитання стосується стилю та моделі гри Панатінаїкоса.
Beşiktaş'ın öncelikle iyi bir geçiş takımı olduğunu biliyoruz.
Ваш попередній суперник Бешикташ насамперед відомий тим, що дуже добре діє під час переходів з оборони в атаку.
Panathinaikos'u oyun tarzı anlamında nasıl tanımlarsınız? Bu takıma karşı onların özellikleri nedeniyle avantaja çevirebileceğiniz neler var?
Як би ви описали вашого майбутнього суперника? Які головні переваги цієї команди?
Ee, tabii ki Panathinaikos iyi bir takım.
Передусім, це дуже хороша команда.
Ee, burada her şeyi cevaplamak istemem ama e, onlar da kenar ortalarıyla etkili olan bir takım.
Я не можу зараз дати вам усі відповіді на запитання, але можу сказати, що вони ефективні завдяки фланговим навісам.
Topa sahip olmayı zaman zaman seviyorlar.
Іноді прагнуть контролювати м'яч.
Ee, yarın oyun, oynayacak oyuncularına göre, tercih edilecek on bire göre çeşitlilik gösterebilirler.
Залежно від обраного рівня інтенсивності вони можуть діяти в різний спосіб.
O yüzden e, herkesi hazırlıyoruz.
І ми готуємо кожного нашого гравця відповідним чином.
Ee, sağ kenarda kim oynarsa, Tete oynarsa içeriye daha fazla girecek.
Наприклад, якщо на правому фланзі гратиме Тете, він частіше зміщується всередину.
P S, P S oynarsa kenardan daha fazla gidecek. Yani e, oyuncuların özelliklerine göre de oynayacakları alanlar ve taktik değişecektir.
Якщо ж це буде Пальїстрі, він більше використовуватиме фланг.
Ama bekleriyle hücuma geç, geçmeyi seven, çok fazla orta yapan bir takım Panathinaikos.
Тож багато що буде залежати від їхнього складу. І також їхні фулбеки теж часто підключаються до атаки та роблять багато навісів.
Biz her ana hazır olmaya çalışacağız. Takım olarak bütün stratejimiz buna, buna yönelik.
Ama dediğim gibi Panathinaikos'a karşı oynuyorsanız oyunun her bölümüne hazır olmak zorundasınız.
Ми готові до будь-яких ігрових ситуацій. Це сильний суперник, і ми готові.
Доброго дня, Валерій. Е, Звернула увагу, що тільки два голи команда пропустила за всі ці офіційні матчі, які вже пройшли. Наскільки задоволені е, грою е, захисту і наскільки для команди важливо грати от сухі матчі, не пропускати? І ще хотіла, ну, завжди говорять про голи там асисти, але у вас був такий підкат в матчі з Бешикташем, який став дуже вірусним, там окремо всюди його постили. Скільки разів передивлялись, наскільки для вас це був такий крутий момент?
Я думаю, що передусім це важливо е, не тільки для нас, е, як для захисників і воротарів, а для е, всієї команди. Е, Як я вже багато разів казав, починаючи з е, нашого нападника, починається наша оборона. Тому, е, в принципі, те, що ми робимо на футбольному полі, це е, повністю заслуга тренерського штабу, тому що, е, як я вже казав, вони дуже дета- детально нам розказують, що нам потрібно робити і що ми повинні робити на футбольному полі. Тому е, в- ми це робимо, ми намагаємося це робити те, що від нас е, потребують, і, е, звісно, це вже виливається в той результат, який ми маємо. А про е, підкат, ну, гарний підкат, так.
Моє питання про Кевіна.
My question about Kevin. Uh, he is very important player in uh, your team, but uh, he won't play in tomorrow.
Він є дуже важливим гравцем у вашій команді, але не зіграє у майбутньому матчі.
What can you say about the situation?
Що можете сказати про цю ситуацію?
Yes. Kevin is very important for us, I know, but all my players very important for me.
Кевін дуже важливий для нас. Для мене всі мої гравці є дуже важливими.
They are the same, same level about the important, but Kevin is special guy for the our solution, for the offensively, and I love him like brother and outside the player.
Вони однаково важливі для мене. Кевін дійсно особливий гравець. Я люблю його як брата, не лише як футболіста. І коли його немає, це сумно.
And he, if he is not here, we are not happy, but we, we are waiting him in directly.
І ми з нетерпінням чекаємо на його повернення.
It's so quick, but important is first of all, he will be ready.
Це станеться доволі швидко, але головне, щоб він був готовий.
Yes, after the we ready, and, uh, we can talk about him because I don't know and, uh, about the information.
Після того, як він буде готовий, ми зможемо про нього говорити. Адже я не знаю точної інформації.
Doctor is no better than me.
Лікарі знають краще за мене.
This is important for us, really important.
Це дуже важливо для нас, справді важливо.
And we will see. We are just thinking in our game now tomorrow.
Побачимо. Ми зараз думаємо лише про завтрашній матч.
Also, Kevin thinking the, uh, for the, this game, but just he's thinking because, because not easier.
І Кевін теж думає про цю гру, хоча йому це непросто. Ви вже увійшли у історію в «Шахтарі», ставши наймолодшим тренером команди в чемпіонаті України.
Uh, you already made a history in Shakhtar because you become the youngest coach in, um, for the team in Ukrainian Championship.
Проте у мене склалося враження, що ви вже дуже досвідчений тренер.
Uh, but you know, I had a feeling that you are already very experienced uh, coach.
Чого ви, як тренер, навчилися за цей час в Україні в «Шахтарі»?
Uh, for this period in Ukraine, in Shakhtar, uh, what have you learned uh, like a coach and a little summary for all this period in, in, in the team?
І чи могли б ви коротко підсумувати цей період у команді? А також, можливо, кілька слів про ваш перший досвід перетину кордону на виїзний матч.
And maybe a couple words about the first experience to cross the border for the game Away.
Ee, öncelikle şunu söyleyeyim.
Перш за все, я дуже радий, що став наймолодшим тренером, який здобув перемогу з «Шахтарем».
Böyle bir durumda olduğum için, ilk en çok kazanan, ilk kazanan genç hoca olduğum için mutluyum.
Але я не вважаю, що ми вже щось виграли.
Ama benim için ne anlam ifade ediyor derseniz hiçbir şey.
Якщо це і станеться, то наприкінці сезону.
Çünkü e, önemli olan sezon sonunda ne kazandığımız.
Водночас я дуже задоволений прогресом, енергією та грою своїх футболістів.
Ama takımımın gelişiminden ve oyunundan, enerjisinden memnunum.
Я не думаю, що вже є досвідченим тренером, але можу сказати, що маю великий досвід перемог і поразок у спорті.
Tecrübeye gelince tecrübeli bir koç olduğumu düşünmüyorum. Ama kaybetmek ve kazanmak konusunda sporda çok büyük tecrübelerim var.
І я вірю, що можу допомогти своїм футболістам у цьому.
O yüzden oyuncularıma bu konuda yardımcı olabilirim. Kazanırken de kaybederken de onlara aynı davranacağım insan olarak.
Незалежно від того, перемагаємо ми чи програємо, я ставитимуся до них однаково.
Beraber en iyi gelişimi sağlayacağız ve sonunda başarıya böyle ulaşacağız.
Головне – це зберігати довіру футболістів.
Çünkü kazanırken, işler iyi giderken herkes iyi hoca, herkes iyi teknik direktör olabilir.
А щодо перетину кордону, чесно кажучи, це дуже сумно і дуже складно.
Ama önemli olan işler kötü gittiğinde zorlanırken aynı davranabilmek, oyunculardan güvenebilmek, onlara sadakat gösterebilmek en önemli şey.
Але ми не будемо говорити про це як про виправдання. Щоразу, коли ми перетинаємо кордон, я переживаю сильні емоції.
Ee, sınırı geçmesi hakkında ise e, üzücü ve zor.
Бо думаю про безліч історій, пов'язаних з нинішніми обставинами.
İşin gerçeğini söylemek gerekirse ama hiçbir zaman bu bahanelere sığınmayacağız. O sınır, o sınırı her geçtiğimde çok fazla duygusallaşıyorum.
І це все справді важко. Є люди, які роблять це вже три-чотири роки.
Çünkü sorry about this one.
Все це зовсім нелегко.
Birçok hikaye aklımıza geliyor insanların etrafında, insanların yaşadığı zorluklar.
Зрештою, страждають саме люди – молодь, діти.
Her gün o sınırı geçerken biz sadece bir iki defa geçtik ama üç dört sene boyunca bu sınırı geçmek kolay bir şey değil.
І для нас перетин кордону не може бути виправданням. Ми зосереджуємося лише на позитиві.
Bir an önce bu savaşın bitmesini diliyoruz liderlerden.
Позитив у тому, що ми вдягаємо футболки «Шахтаря» і робимо щось, щоб приносити людям радість.
Çünkü bu acıyı gerçekten, bu acıyı gerçekten çekenler insanlar, çocuklar, gençler.
Нас нічого більше не цікавить.
O yüzden e, biz bu sınıra geçmeye devam edeceğiz.
Ми думаємо лише про те, щоб зробити людей щасливішими і завершити цю історію якнайкраще.
Bu bahanenin arkasına sığınmayacağız ve her zaman her zaman bunun pozitif tarafına bakacağız. Shakhtar forması giydiğimiz için, insanları mutlu etmeye çalıştığımız için ama öteki tarafıyla ilgilenmiyorum.
Також у Тернополі було нелегко ходити містом і бачити всі ці фотографії молодих людей.
Sadece insanlar mutlu olsun ve e, bu savaş bir an önce bitsin.
Фотографії тих людей, чиє життя забрала війна.
Tek istediğim şey bu. Aynı şekilde Ternopil'de de çok zordu şehri gezerken o genç, genç insanların fotoğrafını görmek.